Так, всім привіт, робимо рамен. Бам, яйця варимо, курочку варимо. Так, і потім, після того, як зварили, ріжемо авокадо і лучок, і крабові палички. Бам, лучок нарізали. Так, наступним кроком ми що беремо? Правильно, лучок оцей от, отак от сюди, у тарілочку бамс. Угу, от сюди, да. Правильно, от сюди. Так, яєчки зварили, почистили. От это вот у нас торчин соус класичний. Так, ми беремо соус, наливаємо в зіп-пакетик, яєчки, бам-бам-бім-бім, соєвий соус і маринуємо яйця, щоб рамен був дуже смачний і закусочка. Бам! І в холодильничок. Холодильник не дивимось, там піпець. Ну добре, все, поклали, все, база бізнеса. Так, оскільки моя дівчина дуже любить чесник, а я його не переношу, я їй трішки чесничка у рамен. А собі лучка бахну. Угу. На пательню бамс робимо, підсмажимо трішки лучок-чесночочок, лучок собі, так, обережненько чуть-чуть, а чесничок на іншу половинку, для своєї половинки. Так. Угу. Бам, сюди, туди, сюди. Так, як смажиться, боже мій. <clears throat> Так, курочка вариться, чесничок смажиться. Посмажили. Так, тепер у нас бульйон. Тебе дуже важливе діло. Процідити бульйон. Тому що, щоб нічого не попадало. Так, поки там продукти все таке, туди-сюди. Ми підготуємо лапшу. Лапшу азіатську чумак. З лану до столу. Отак от. Так, бульйончик проціжуємо. Курочка нам потрібна буде, я потім покажу зараз. Так, курочку, да, так, бульйончик. Муа! Просто найкращий. Так, тепер робимо ж з курячого бульйону, як його кажуть, місо бульйон для рамену. Собственно, беремо це, да, сюди, через сіточка обережно, дуже важливо. І ложечкою отак от бум-бум-бум-бум-бум, місо-пасту туди в сіто поклали, ложечкою пофігачили і все. Тому що там остатки, воно не дуже смачно, кислинка, тому треба прибрати. Так, курочку. О, ну, трішки зараз бульйончик перемішаємо. На одиничку потім поставимо його, щоб він, так сказати, був тепленький, гаряченький. Перемішаємо все дуже добренько. Бам-бам-бам-бам-бам.
Так. Курочку, що ж нам з нею робить? От вона зварилась. А у нас пательня то готова. Берем, смажимо. А щоб було смачніше, звичайно, <laughs> робимо лапшу чумак. Азіатська кухня. З України прямо в Азію. Красота. Водичку підсолити, як закипить. І макарончики закидаємо у водичку там по готовності, там 8 хвилин. Ну, дивіться на упаковці, яку лапшу купите. Пополам поломали, навпіл <clears throat> так, курочку закинули. Так, торчин, правильно, соєвий соус, щоб смачніше було. А ще у нас є сир тофу. Трішечки буквально. І ну, і все можна вже викладувати на тарілочки. Так, дівчині своїй я з чесником, собі з луком. Так, цибулею. А тут у нас лапша вже готова. Стіжуємо трішечки водичку, щоб вона була не мокра, там туди-сюди суха. Так, викладаємо все красиво на тарілочку, заливаємо бульйоном, яєчки бам. Так, зараз ще у нас буде листочок норі сюди. Яка краса! Можна ще перчика додати обов'язково. Обов'язково додавайте перчик. А тут ще лучок на фоточці, на відосику. Бам! Так, у нас лучок. Перчик обов'язково, без перчику не буде смачно. Ну, це по личным наблюдениям, я вам так кажу. Все, рамен готовий, бам! Так, отака краса. За десь годинку зробив от Сіма, передає вам привіт. Дякую за перегляд. Приятного туди-сюди аппетита.